Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Струнка фігура, довга русява борода, повільна хода, відсутність поспішності у рухах і розмові, внутрішня зосередженість – все у ньому викликало повагу. Перед ним схилялися навіть його противники. Так описує святитель Григорій Богослов величного подвижника і молитовника, представника золотого віку патристики, святителя Василія Великого, пам'ять якого сьогодні молитовно вшановує Православна Церква. Святитель народився близько 330 року у Кесарії Каппадокійській, у знаній сім'ї. Класичну освіту отримав у Афінах, де познайомився із святителем Григорієм Богословом. Пізніше, згадуючи роки навчання, святитель Григорій Богослов говорив, що у нас було дві дороги: одна до храму, інша до наставників наук зовнішніх. Охрестившись у дорослому віці, Василій Великий вирушає до Близького Сходу. Місцеві подвижники настільки надихнули його, що, повернувшись у Каппадокію, він більшу частину свого майна роздає убогим, збирає однодумців і у мальовничій місцевості на березі річки Ірис засновує чернечу обитель. Там вони проживали строгим життям. Молитва чергувалася з фізичною працею, причому допускалися тільки такі ремесла, які не порушували духовної зібраності і простоти чернечого життя. Своїм прикладом і проповіддю святитель Василій Великий навертав багато своїх одноплемінників. Через аріанську смуту, поширення лжевчення Арія у 370 році святитель Василій Великий був поставлений на кесарійську кафедру, де став ревним оборонцем православ'я від аріан. Одного разу імператор Валент, який був ревним прихильником аріан, приїхавши у Каппадокію для того, щоб схиляти в аріанство місцевих жителів і духовенство, Побачивши святителя Василія Великого і не відчувши від нього належної поваги до себе, посилає до нього префекта Модеста з погрозами. Побачивши префекта, святитель Василій сказав: «Ти погрожуєш мені позбавленням багатства, але все моє багатство – це поношений одяг і невеличка кількість книг. Ти погрожуєш мені засланням, але вся земля не моя, а Божа, і будь-яке місце на цій землі буде під Богом. Ти погрожуєш мені смертю, але це буде для мене благо. Ти виконаєш найбільшу мою волю, пришвидшиш моє єднання із Спасителем, якого я так прагну». Почувши ці слова, префект Модест повернувся до імператора і сказав: «Я не міг протистояти його словам». Святитель Василій Великий – великий законодавець чернечого життя. Він золотими літерами записаний у історії чернецтва і чернечих правил. Адже у його правилах монаше життя має за ціль не тільки спасіння особисте, але й спасіння ближніх. Апостольська праця поза монастирем не є винятком, а правилом. У нього любов до ближнього – це міра Божої любові. Чернечі правила святителя Василія Великого – це вияв його глибокого знання Святого Писання, великої науки, досвіду життя, святості і практичного розуму. Його правила – це Святе Писання у практиці. Святитель Василій Великий за свої заслуги перед православною церквою названий великим і прославляється як слава і окраса церкви, світило і око Всесвіту, вчитель догматів. Він віддавна шанувався в українському народі разом із святителем Миколаєм Чудотворцем. Людству відомі численні приклади його чудотворних молитов, адже молитви його були настільки ревними і полум'яними, що він зумів вимолити перед Господом грішника, який відрікся Христа, заставивши його покаятися. Дорогі браті і сестри, ми не можемо у своєму житті втілити всі ті подвиги, які втілив святитель Василій Великий. Але ми можемо наслідувати його у молитві, у ревній вірі, у полум'яній любові до Бога. Не чекаймо відповідного часу, не чекаймо нагоди, щоби проявити ту чи іншу чесноту. Робімо це при кожній можливості. Молімося. Просімо у Господа перемоги для нашої української держави. Любімо ближніх, творімо справи милосердя. І нехай у цьому допомагає нам Господь. Миру нам і перемоги!